Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців за кордону. Отже, друзі, Німеччина запроваджує прикордонний контроль з Польщею і також Чехією. Та як це стосується українців за кордоном. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, міністр внутрішніх справ землі Бранденбург Міхаель Штубген сподівається, що стаціонарний контроль на польсько-німецькому кордоні, друзі, розпочнеться вже в червні 2023 року. Причиною, друзі, його відновлення на межі з Польщею та Чехією є зростання саме нелегальної міграції до Німеччини. В останні місяці кількість мігрантів неухильно зростає, а це означає, що німецькі муніципалітети і міста не в змозі прийняти та розмістити більше людей. Міністр також висловив сподівання, що перевірки почнуться з червня вже цього року. Тільки, наприклад, з понеділка по вівторок протягом 24 годин поліція у Франкфурті затримала на прикордонному мосту 47 осіб Афганістану, Сирії, також Сомалі, без документів, що їм дозволяють залишатися в Німеччині. За винятком тільки трьох сомалійських жінок, наприклад, всі затримані мали в паспортах російські візи. Ймовірно, спочатку вони потрапили в Росію, а звідти вирушили на захід. Вони також подали заяву, ці біженці, про надання притулку в Німеччині. Також, друзі, ви знаєте, що зараз в Німеччині дуже велика кількість і українських біженців, більше ніж мільйон людей. Отже, друзі, контроль на кордоні з Німеччиною, як він буде проходити. Друзі, йдеться не про бар'єри на кордоні, які закривають економічні та автомобільні потоки, а про значно більшу частоту саме перевірки для боротьби з контрабандою людей. Крім Бранденбургу, Саксонія також вимагає контролю на зовнішніх кордонах Німеччини. Ініціативу підтримують землі також Мекленбург і Баден-Вюртемберг, що межує з Австрією. До речі, друзі, перевірки, наприклад, на кордоні з Австрією проходять в Баварії ще з 2015 року. Тим часом, друзі, глава Бранденбурзького МВС оголосив, що ніяких загороджень на польсько-німецькому кордоні зводити не будуть. Тобто йдеться, друзі, про частіші перевірки саме документів. Буває так, що через відсутність документів немає можливості визначити взагалі місце походження, друзі, мігрантів. Отже, друзі, як ці зміни, що впроваджує Німеччина на своїх кордонах, як вони стосуються, наприклад, українців за кордоном? Наприклад, українців, які працюють в Польщі. Друзі, в Німеччині, як і в кожній країні ЄС, є свої дозвільні документи на працю, на перебування на території Німеччини. Якщо ви собі зробили, наприклад, польські документи, маєте польську візу, то ви не можете і не маєте права згідно законодавства Німеччини їхати в Німеччину чи інші країни ЄС, Шенгенської зони з польськими документами. Якщо ви їдете в інші країни ЄС, звісно, вам потрібно робити і інші документи саме тих країн, в які ви збираєтесь їхати на роботу.
Отже, друзі, будьте уважні, якщо ви плануєте свою поїздку в червні, ви плануєте їхати в Німеччину чи через Німеччину, далі в Італію чи Францію, у вас не буде відповідних дозвольних документів і вже буде встановлений цей додатковий контроль, то ви просто, не маючи необхідних документів, вас просто не пропустять на кордоні, друзі. Отже, зверніть, будь ласка, на це увагу, що саме з червня місяця уряд Німеччини планує запровадити ці, друзі, зміни, цей додатковий прикордонний контроль. Нагадаю, він може запрацювати між Німеччиною, Польщею, також Чехією. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордоном. До зустрічі!